Здравствуйте, меня зовут Владимир береговой я представитель компании DDS, это компания Drink Distribution Украины, которая представляет дистрибуцию по Украине сугубо алкогольной продукции. У нас сейчас в частности происходит дегустация и презентация торговой марки William Grants в замечательном клубе св Мы проводим эту дегустацию и презентацию для барменов и официантов. По даній торговій частності, це віскі, шотландські і ірландські віскі, зараз є мировим лідером в мире. Проводить у нас національний менеджер по Україні Касевич Андрій. Он есть национальным менеджером данной торговой марки, а именно компании Dillam Грандс» по всей Украине. Он в частности проводит дегустации, презентации проводит как для клубов, как для официантов, барменов, также и для дистрибьюторских компаний, которые являются у нас на Украине нашими торговыми марками торгуют. В частности, хотим поблагодарить клуб «Освя», который нас принял, шикарные заведения и очень все было как бы организовано. Всім спасія. Надіємося, що дане будет буде И как бы по данной торговой марке і бренду ми ж только позитивного результати на нашому ринку в Україні. Скажіть, будь ласка, а які саме види алкоголю? Це яка їх якість та вартість на політика? скажімо так, компанія, William Вілімкланс производит такі бренди, як Гранс, це односолодовые виски. Проводять так само, солодовий, атак, і, ірландський виски туламор. Це нової сегмент компанія в тому, що достойне качество і достойна ціна в, в розниці і особливо в клубах. Также компания проводить національні коктейлі, коктейль бари, акції. Для конечного потребителя. В частности, на ну, 2015 год очень сильний проект вложен в рекламу для того, щоб більше людей понимали. Окей, а якість на українському ринку? В яку позицію займаєте? Перші, Вілім Гранс сейчас з 2014 году займає второе місце по Україні как по потоку вторичних продаж і того в Хориху, там, і в Розницю, там національні сети займають второє місце в Україні. Покаження. Добре, дякуємо вам, спасімо.